Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про професії. Професій на світі багато є дуже, з них кожна потрібна, важлива з них кожна. Ким стати, вирішуй це сам, любий друже. Вже зараз над цим порозмислити можна. Потрібна людям праця пекаря, і будівельника, і аптекаря, і хлібороба, і піаніста, і вчителя, і машиніста, що водить бистрі поїзди. А ким бажаєш стати ти? Зараз, діти, пропоную відгадати загадки, важливі професії. Він уважно так працює, нас обстежує й лікує. Захворів раптово ти, то до нього зразу йди. Так, діти, це лікар. Професія лікаря дуже почесна і відповідальна. Лікар допомагає хворим людям. Він відповідальний за здоров'я та життя своїх пацієнтів. Вміє призначити правильні ліки. Він входить без страху в палаючий дім, костюм спеціальний та каска на нім. Він бореться мужньо з вогнем, як належить, та перемагає і гасить пожежі. Так, вірно, це пожежник. Коли звучить сигнал тривоги, пожежники повинні реагувати швидко, так як професія пожежника – це небезпечна і складна робота. Він свою роботу знає, дуже вміло підстригає, в нього зробить кожен всяк зачіску на власний смак. Так, діти, вірно, це перукар. Перукар – це справжній художник, який працює над кожною людиною, як над власним полотном. Він з комп'ютером на ти, розумніших не знайти. Віртуальний творить міст, дивомайстер. Здогадались, хто це? Так, діти, це програміст. Працює в обчислювальних центрах виробничих об'єднань, промислових підприємств, фірм, наукових установ.
Він нам, як мама, дорогий. Він хоче нас навчити любити край чудовий свій. Це мудрий наш. Так, вірно, це вчитель. В початкових і середніх школах на високому рівні проводить навчання учнів по різних предметах. Домагається від учнів міцних і глибоких знань. Тисне вчасно гальма й газ, відвезе усюди нас. Для доріг він хлопець свій, за кермом сидить. Так, молодці, вірно, це водій. Водій керує легковими і вантажними автомобілями і автобусами. При роботі на автобусах контролює дотримання пасажирами правил виходу і посадки. Дякую за увагу! До побачення! До нових зустрічей!